Я тільки що таке відео класне зняв. Треба його зараз змонтувати, а також викласти на мій канал. Постривайте, а де мій будинок? Він ж був на цьому місці, невже його вкрали?
Без паніки, кавун, ніхто не крав твій будинок, просто ми його трохи перемістили.
Ех, селяни знову не дають мені спокійно жити. Постривайте, ви, ви що тут влаштували?
Ми взяли твій будинок та сховали його між цими будинками.
Так постривайте, ну всі ці будинки, вони взагалі однакові.
Ми знаємо, тому тобі буде складно знайти твій будинок.
Слухайте, селяни, ну ось давайте зараз без жартів. Мені вже треба відео на канал викладати.
Ну ми ж, кавун, тобі не забороняємо викладати відео.
Ну мені ж комп'ютер потрібен для цього. А комп'ютер знаходиться в одному з цих будинків.
Ну тоді знайди його.
Легко сказати, цікаво, скільки взагалі їх тут. Друзі, ви тільки но, ви тільки но подивіться на це. Добре, давайте порахуємо, скільки будинків в одному ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І таких рядів тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Виходить, що тут цілих сімдесят два будинки.
Все правильно, і один з цих будинків — це твій будинок, справжній твій будинок.
Відійдіть, зараз я його за декілька хвилин знайду. І в якісь випадкові заходити немає сенсу, тому що потім я запутаюся, не зможу згадати, в які будинки я заходив, а в які ні. Тому я вважаю, що нам треба почати з самого першого будинку, з ось цього. Перший ряд, перший будинок. Поїхали, відкриваємо, і це точно не мій будинок. Подивіться, друзі, скільки тут діамантів в цих рамках. Ех, селяни, селяни, ось навіщо вони це зробили? Мені здається, це такий спосіб затролити мене. Переходимо одразу в другий, я вже бачу воду, чи що це? А, друзі, я зрозумів. Це кімната, в якій ми з вами можемо прийняти душ, як ви бачите. Рушники тут навіть є, тут є все, що тільки треба. Але в мене зараз на першому місці викладання мого нового відео. А вже потім я після цього буду купатися. Так, давайте одразу подивимося, що тут знаходиться. І тут взагалі купа, купа, купа незрозумілих речей. Скоріш за все, до речі, це речі дівчат, тому що, бачите, тут є ось такі юбки, а також взуття жіноче. Ні, ну що, що, а тут точно <laughs> я можу сказати, що це не мій будинок. Слухайте, селяни, а в мене ідея, давайте ви мені дасте якусь підсказку.
Ну добре, ось тобі підсказка, ти знаходишся доволі близько до свого справжнього будинку.
Слухайте, ну це, звичайно, не підсказка, але це мотивує мене відкривати далі ці будинки. І подивіться, тут взагалі дуже-дуже різні ліжка. Від ось таких величезних просто. Подивіться на ці ліжка, до ось таких маленьких. Тут взагалі є ось таке маленьке ліжко для якоїсь маленької дитини. Якщо чесно, я б собі забрав ось це ліжко, але, друзі, на це просто в мене немає часу. Тому одразу виходимо і йдемо в наступний будиночок. Що в нас тут? Тут книги. Слухайте, мені здається, тут взагалі можна знайти будь-яку книгу на будь-який смак. І я впевнений, що ніхто, абсолютно ніхто не зможе відповісти, а скільки тут книг знаходиться. Ну ось, друзі, ви як гадаєте, давайте подивимося на одну шафу, і тут приблизно, мені здається, десь сто книг. Тому знаєте що, напишіть у коментарях, обов'язково напишіть, як ви гадаєте, скільки в цьому будинку взагалі книг. сто двадцять або п'ятсот сімдесят три або три тисячі книг. Обов'язково напишіть про це у коментарях. А зараз я приблизно їх порахую і точно скажу вам правильну відповідь. Тому залишайте коментарі, щоб дізнатися, ви були праві або ні. Ну що ж, друзі, я порахував перший ось цей ряд, і я знаю, що тут знаходиться двадцять дві книги. Тут чотири ряди, тому двадцять два помножимо на чотири, і це в нас вісімдесят вісім. Ну і так я тут вісім однакових шаф, вісім помножуємо на вісімдесят вісім, і в нас виходить, друзі, сімсот чотири. Якщо ви написали щось схоже на сімсот чотири, то знайте, ви праві. А ми заходимо далі, і що це взагалі за яма така, друзі, ви тільки но подивіться. Причому, бачите, така кругла, так хочу трохи ближче, обережно подивитися, слухайте, а я навіть трохи провалююся, ось бачите. Я не знаю, як я тут тримаюся, тому знаєте, що треба, треба звідси просто зараз тікати обережненько. Ой, знаєте, що залишилося два будинки в цьому ряді.
А рядів, кавун, тут всього лише дев'ять.
І без вас, селяни, я це знаю. Ну добре, ну дайте дійсно якусь нормальну підсказку. Тому що я тут на тиждень застряг з цими будинками.
Ну добре, ми дамо тобі підсказку, якщо всі твої глядачі поставлять лайк.
Та взагалі немає питань, заради такого це точно треба зробити. Тому що якщо я не знайду свій будинок, я не зможу викласти своє нове відео. Тому, друзі, будь ласка, обов'язково зараз поставте лайк, а інакше селяни не дадуть мені підсказку. Тому я дуже-дуже сильно сподіваюся на вашу підтримку. Все, що треба, це дійсно поставити лайк, нічого складного в цьому немає.
Ось, кавун, відкрий телефон, подивись, скільки переглядів.
Так, ага, дивлюся, ну дійсно переглядів багато, а лайків якось не дуже.
Ну і ми про те ж саме і кажемо.
Тому так, друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, обов'язково зробіть це. Тому що селяни не хочуть мені давати підсказку без лайків. Ну ви ж самі це бачите, тому, друзі, будь ласка, зробіть це. І тоді нарешті вони мені дадуть підсказку, я знайду свій комп'ютер і нарешті зможу викласти нове відео на свій канал.
Ось це вже я розумію, дивись, кавун, саме твій будинок буде відрізнятися від інших будинків.
Ось, це вже нормальна така підсказка.
Так, але як саме він буде відрізнятися, на жаль, ми вже тобі не скажемо. Досить з тебе і однієї підсказки.
Слухайте, та я думаю, цієї однієї підсказки мені вже точно вистачить. Якось відрізняється, ну давайте подивимося. І щось я тут, якщо чесно, навіть не бачу будинок один, який відрізняється від інших. Як ви бачите, друзі, вони абсолютно всі однакові. Я можу, звичайно, ось так летіти, але ні, я не бачу, щоб якийсь тут відрізнявся від інших, ну типу, серйозно. Тому пропоную просто продовжувати, а інакше, друзі, вибору немає, і ви тільки но подивіться, це взагалі якийсь дитячий будинок, ось дитячий басейн, тут взагалі іграшки різні, прикольно. Слухайте, я зараз хочу дещо зробити, беремо м'яч, кидаємо, готово.
Ось це було ідеально, хоча б і, і легко. Дартс, кульки, все, що треба тут є. І давайте нарешті зайдемо в останній будинок, дійсно, в цьому ряді. Подивимося, що в ньому. І так, друзі, тут, звичайно, спортзал. Бігова доріжка є, штангу можна, звичайно, підняти. Також є ось такі маленькі гантелі. Ну і можна тут також ось так грушу бити. Б'ємо, б'ємо, б'ємо її. Фух, навіть трохи втомився. Сподіваюся, там буде будинок, в якому я зможу трохи відпочити. Тому йдемо, друзі, на самий початок. Фух, дійсно, поки їх обійдеш, пройде багато часу. І, друзі, це вже другий ряд. Ходімо. Ого, постривайте, ну я вже якісь яйця тут підібрав. А, зрозуміло, подивіться, скільки тут, друзі, курчат. Я просто не можу. Слухайте, що-що? Я, звичайно, книги рахував, але ні, курок я точно рахувати не буду. Я впевнений, що їх тут взагалі неймовірна кількість, і порахувати їх буде, ну, майже неможливо. Тому що всі вони постійно рухаються, і відповідь буде неправильна. Але я думаю, що їх тут приблизно триста. Ну, це я так думаю. Як воно насправді, ніхто не знає. І давайте, до речі, одразу покидаємо ще туди яйця. Нехай, може, нові курчата тут з'являться. І так, вони з'являються не там, де треба, тому просто зачиняємо. І одразу відкриваємо новесенький будинок. О, а тут я зрозумів, це, знаєте, типу така пральня. Тут можна прати свої речі, а потім повісити їх, щоб вони сушилися. Слухайте, непогано, непогано. Але все одно не те, що нам треба, тому зачиняємо.
Давай, давай, кавун, ми в тебе віримо.
Що там таке? Прийшли, щоб посміятися, напевно, з мене.
Та ні, просто хочемо побачити момент, коли ти знайдеш свій будинок.
Слухайте, ну якщо вони так відповіли, скоріш за все, мій будинок десь поряд, і подивіться, друзі, скільки тут взагалі овочей різних. Тут і картопля, і морква, і також помідори, навіть яблука є. Так, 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 тут багато-багато всього, запасів супер-супер, мега багато. Але ж знову ж таки переходимо далі. А ви, селяни, не смійтеся з мене.
Та ми не сміємося.
Ага, бачу по вам, як ви не смієтеся з мене, але ж добре, заходимо далі, вау, друзі. А ось тут я б навіть трохи залишився, щоб подивитися на нові якісь руди. Тобто ми звикли бачити діамантову, золоту, вугольну, залізну. А тут взагалі якісь незрозумілі, друзі. Ну це, напевно, райдужно, це також і це також. А ось ці я навіть не знаю, як вони називаються, що з них буде випадати. Слухайте, друзі, було б, напевно, цікаво перевірити. Але давайте краще йти далі, тому що мені здається, це буде більш цікавіше дивитися на нові будиночки. Селяни, будь ласочка, проходьте. І я, о, я опинився в лікарні чи що? Ну щось типу того, бачите, тут є ліжко спеціально для пацієнта, а навіть за пацієнтом ніхто підглядати не буде. Є різні прилади, в яких я не розбираюся, і краще тут взагалі нічого не натискати. Як я зараз, звичайно, робити не буду. Подивіться, тут різні знімки, аптечка тут навіть є. Ні, ну а що, прикольно.
Тобто подобається, що ми зробили.
Ні, ну непогано, знаєте, було б гірше, якби ці будинки були просто пусті. І про них навіть нічого розповісти я не зміг. О, друзі, дивіться, а ось це, до речі, ось такі, бачите, шкільні шафи. Причому, як ви бачите, кожна різного кольору. Слухайте, а яку б ви тут обрали? Біла, синя, помаранчева, фіолетова. Я навіть не знаю, що це за колір. Добре, Йду далі: зелена, темно-зелена, рожева, жовта, а також знову рожева чи що? Тут просто кольори, знаєте, схожі один на одного. Тому напишіть у коментарях, яку б шафу ви тут обрали. Який саме колір шафи, точніше, ви б обрали. Слухайте, ну мій улюблений колір чорний, тому я навіть не знаю, складне питання. Скоріш за все, обрав би цю білу, ну тому що, бачите, в мене такий білий светр, на якому намальований кавун, ну тобто я. Так, а тут в нас, о, друзі, знаки. Знаєте ці знаки? Слухайте, ну це одразу зрозуміло, можна їхати вперед, а також наліво. Це знак стоп, тобто треба зупинитися, подивитися в бік, якщо все нормально, можеш їхати далі. Це в нас якась тварина, напевно, буде пробігати. Це знак тридцять, ну, напевно, швидкість максимальна тридцять кілометрів на годину. Так, це в нас знак, здається, парковка заборонена. Це знак одностороннього руху. Це знак, що повертати або наліво, або направо, а це знак вісімдесят, напевно, типу швидкість максимальна вісімдесят кілометрів на годину. Сподіваюся, я все правильно сказав, а якщо ні, то тоді соромно. Ну, тому що в мене є водійські права, і це було б неприємно. Але ж добре, переходимо далі, і тут взагалі будинок з різними, як ви бачите, подарунками. Ех, якби на мій день народження мені хтось стільки подарував, слухайте, це було б дійсно мега-мега круто. Але бачите, коробки звичайного розміру, тобто вони майже не відрізняються один від одної. Ні, ну звичайно, якщо а, ось так подивитися на цю, вона якась, ну, дуже маленька. Ця, звичайно, трохи більша. Відкривати їх не будемо, тому що, друзі, нам вже треба йти відкривати третій ряд. Тобто з два дев'яти рядів ми вже подивилися, ну я вважаю непогано. Я ж сподіваюся, мій будинок не в останньому ряді десь знаходиться.
Ні, кавун точно не в останньому ряді, він навіть ближче, ніж ти думаєш.
Ну ось я навіть не знаю, вірити їм або ні, стоять там, сміються з мене. Ну добре, давайте все ж таки перевіряти. Це найкращий спосіб дізнатися, брешуть вони або ні. Слухайте, тут багато, як ви бачите, постерів. До речі, я такі ніколи взагалі не розвішував. Взагалі ніякі постери, здається, не розвішував. Чи розвішував, навіть не пам'ятаю. А ви, друзі, розвішували? Напишіть у коментарях. І поки ви пишете, хочу показати вам одразу наступний будинок. Чому я не можу пройти далі? Тут що, невидимі блоки? А, ну тут вентилятори, які, здається, увімкнені, друзі. І як ви бачите, я ось навіть намагаюся якось туди пройти, але воно мене просто штовхає, друзі, штовхає і все. Я ось навіть стрибаю, воно мене просто штовхає, і я навіть вийти не можу. Тобто треба ламати двері, а інакше я просто звідси ніяк вийти не зможу. О, зламав, здається, все нормально, ставимо їх назад і йдемо знову ж таки далі. Слухайте, ми... О, стоп, що це таке? Фух, налякали. Так, а що в цьому будинку, я так і не зрозумів. Тут, друзі, багато, багато, багато дівчат. Ні, дівчата, пробачте, не сьогодні, тому що в мене просто немає часу. Я розумію, можливо, хтось з них хоче познайомитися, але я не хочу зараз. Давайте одразу йти сюди, зачинимося тут одразу. Фух, здається, дівчата вже не бігають за мною. А цей будинок, друзі, повністю в кульках, як ви бачите, причому в рожевих. Тобто ці рожеві кульки можна було б навіть подарувати дівчатам. Ви тільки не подивіться, скільки їх тут, я навіть не знаю, напевно, дуже багато, особливо ось тут. А якщо на них стрибнути, давайте стрибнемо ось таким чином. Ви бачили, як мене відштовхнули, і подивіться, Що там з ними відбувається? Ого, це було доволі класно, слухайте. А якщо сюди стрибнути, не, не вийшло. Спроба номер два, ось так, ні, друзі, і я навіть тепер вийти не зможу. Вибачайте, треба просто зламати тут скло і ось так вийти.
Ось, бачиш, ти доволі швидко ці будинки обходиш.
Дякую, але ж їх тут нескінченна майже кількість, добре, тут що постривайте. І це все, а, я зрозумів, дивіться, друзі, нам треба тут взяти ось цей джойстик, і за допомогою цього джойстика, друзі, ми можемо керувати цією автівкою. Бачите, ми можемо змінювати камеру, можемо поїхати назад, можемо поїхати вперед. Цікаво, чи вийде взагалі в мене виїхати з цього будинку? Так, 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 вийшло. Беремо розгін і врізаємося прямо в цих селян, ось так.
Ей, ну навіщо?
Ну тому що ваші ось ці приколи мені взагалі не сподобалися. Мені відео треба негайно викладати, а вони так жартують. Ну що ж, добре, переходимо далі. Тут нікого, здається, немає. А, так це взагалі, знаєте, такий, друзі, музикальний будинок. Тут взагалі можна і поспівати, і на піаніно пограти, і на гітарі, і на... І, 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 і на чому тільки тут не можна грати. Програвач тут навіть є ось такий старенький. Тобто так, тут є все, що тільки треба. А в цьому я навіть не зрозумів. Я так трохи подивився і... А, друзі, це взагалі будинок для кішок. Бачите, тут вони повинні стрибати, точити свої кіхті, а тут в них туалет, слухайте, ну непогано, але я не розумію, а де всі кішки, селяни від вас, навіть кішки потікали, розумієте?
Так вони просто вийшли погуляти.
Ну, взагалі-то кішкам не обов'язково грати на вулиці, вони можуть і вдома посидіти. Для них це нормально. Ой, тут взагалі якийсь будинок, подивіться, з такими крутими золотими блоками. Вау, ні, ну я хотів би будинок з таких блоків. Слухайте, подивіться просто на цю красу. Виглядає просто неймовірно. І знаєте що, друзі, а ми з вами закінчили вже третій ряд, як ви бачите. Тому я одразу можу сказати, що ми можемо переходити до четвертого ряду.
тридцять три відсотки всіх будинків ти вже пройшов.
Звучить багато, але насправді це ще навіть не половина. Селяни пообіцяли, що я близько знаходжуся до свого будинку. Будемо сподіватися, що вони не брешуть. Заходимо, і тут просто батут. Постривайте, а навіщо він тут взагалі є? Тут ж в будинку не пострибаєш. А ні, друзі, тут дах зламаний, тому, бачите, пострибати можна. Слухайте, а я зможу зараз вибратися? І так, друзі, вибрався. Ні, ну ось цей будиночок мені навіть сподобався. Непоганий такий був. Так, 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 обережно, а тут взагалі росте, друзі, щось, щось максимально дивне. Я навіть не знаю, а що це? Ні, ну давайте зберемо, щоб дізнатися. Давайте подивимося. Я навіть не знаю, це фрукт якийсь чи що. Ні, ну добре, давайте одразу ось таким чином з'їмо, чому б і ні. Не дарма ж я його зібрав, правильно. О, а, а чому ця автівка за мною ходить? Це селяни, напевно, знову жартують. На ній їздять зараз.
А ти здогадливий. До речі, кавун, наступний будинок тебе точно здивує.
Та я ж сюди не дивуватися прийшов, а для того, щоб знайти свій справжній будинок. І так, друзі, подивіться на цю автівку. Яка ж вона все ж таки прикольна, така жовта, знаєте. Дуже незвичайний колір, а давайте зараз відкриємо двері та спробуємо сісти всередину. Ну так, салон тут просто неймовірний, величезний такий. Сенсорний монітор і все таке різне. Але ж добре, друзі, треба нам виходити і йти далі. Взагалі дивне рішення сюди автівку завести, причому я навіть не знаю, як вони це зробили, але ж добре.
Це секрет.
Та ніякий це не секрет, це навіть логічно. О, друзі, дивіться, наступна кімната. Вони, скоріш за все, завезли автівку на платформу, а потім вже побудували стіни, я в цьому впевнений. Райдужний, бачите, такий будиночок, тут драбина, блоки, скриня, ковадо, тут все просто райдужне. Все переливається, це все зрозуміло, селяни трохи знову ж таки відійдіть, не заважайте мені. О, ну нарешті хоча б перекусити можна тут щось, давайте, друзі, ось таким чином. Ось так, смачненький тортик, підходимо, друзі. Та починаємо всі ці торти просто з'їдати, щоб підкріпитися трохи. Ось таким чином, давай. Це взагалі весільний торт, як ви бачите, і я вже бачу, що селяни мене хочуть трохи підставити. Ви не подумали про те, що в будинках є скло, і я одразу помітив цих зомбаків.
А ми сподівалися, ти їх не помітиш.
Цікаво, вони взагалі будуть мене бити? Давайте, друзі, спробуємо. І так, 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 вони все ж таки будуть мене бити, тому все, я їх тут закриваю. Я думав, вони будуть добрі, а ні, друзі, вони точно не добрі. Як ви бачите, заходимо далі. А це в нас тут що таке постривайтно? А, це типу будинок, знаєте, друзі, з шкідливою їжею. Тобто Кока-Кола також шкідлива, це напій. Різні тут чіпси, цукерки. Ось, бачите, знову ж таки, коло, бекон, смажений бургер, а також хот-дог. Все тут, типу, шкідливе. Ну що ж, шкідливу їжу люблять всі. І я, звичайно, не виключення. О, а тут подивіться, друзі, тут взагалі різні абсолютно ліхтарі. Від ось такого маленького до ось такого величезного, як так? Куди такий ліхтар? Я навіть не знаю, можна покласти. Тут навіть свічки є, як ви бачите. І купа, купа, купа різних ліхтарів. Ну що ж, друзі, можна сказати, що ми вже з вами також який це ряд закінчили? Четвертий? Постривайте, дійсно, четвертий ряд! Я просто в шоці! Я думав, я знайду будинок набагато-набагато швидше. А ні, друзі, як ви бачите, це не так. І я вже бачу, що в цьому будинку можна просто посидіти. Ну добре, я не знаю. Давайте трохи посидимо, відпочинемо. Досить, відпочив, йдемо далі.
Кавун, в цьому ряді знаходиться твій будинок.
Та невже, нарешті. Давайте тоді, друзі, одразу відкривати ці двері і тут постривайте но. Дзеркала, бачите, купа, купа, купа різних дзеркал. І ось я навіть себе можу в них побачити. Бачите, ось там я, ось там, ось там, і навіть ось там, і тепер навіть ось тут, ну ви зрозуміли. Дзеркальна якась кімната. Так, переходимо далі і давайте, друзі, одразу, вау, це кухня. Бачите, тут можна щось порізати, помити, звичайно, руки, також можна щось приготувати, холодильник, ну і знову ж таки можна посидіти. Ну, знаєте, звичайнісінька така кухня. Нічого особливого я тут не помітив. Знову слідкують за мною, знову селяни за мною слідкують. Але ж добре, переходимо в цей будиночок і селяни. Новий рік точно не скоро.
Знаємо, але ж кавун, треба було щось в ці будинки класти.
Погоджуюся, не так і легко тут все розкладати. Ялинка тут є, сані, взагалі все, що тільки треба, шкарпетка і навіть такий прикольний сніговик. Новорічна така кімната, а ми тим часом переходимо далі.
Хе-хе-хе.
Що, я щось смішного сказав чи що? Це, це не смішно, я просто нічого смішного не сказав. Нарешті, друзі, нарешті. Ось він мій будинок, ось він мій будинок, постривайте. Ну, дайте мені, дайте мені всього лише декілька хвилин.
Хе-хе, хлопці, ви бачили, який він радий, він так сильно здивувався.
Ну нарешті я виклав нове відео, і тепер, селяни, я хочу вас запитати, ви ж мені пообіцяли, ми з друзями лайки навіть зібрали. Ви сказали, що мій будинок якось відрізняється від цих інших будинків, але ж як він відрізняється?
Так ось, подивись, сходи в тебе дерев'яні, а в інших будинках кам'яні.
Як так? Постривайте. Друзі, точно, як я цього з повітря тоді не помітив? Я нічого не розумів, але ж добре, дійсно, сходи дерев'яні, а тут з каміння зроблені всі, абсолютно всі, друзі, та як так? Якби я це знав тоді, хоча я ж тоді це знав, я б, напевно, не звернув увагу або просто цього не побачив. До речі, друзі, якщо так подумати, селяни розклали мій будинок прямо посередині всіх інших будинків. Тобто ось мій будинок, і як ви можете звернути увагу, він просто знаходиться посередині, дійсно, просто посередині. Якби я навіть з кінця почав перевіряти ці будинки, в мене б зайняло це стільки ж часу, як і те, що я перевіряв їх з самого початку, але це все одно було незвичайно. І виходить, що мій будинок тут тридцять сьомий. тридцять сім будинків ми за сьогодні пройшли. Це дійсно неймовірно. Ну і що ж, а тепер треба зробити те, що я хотів зробити ще в початку відео.
Так а ти вже виклав відео на канал.
Зараз я не про відео, мені треба поставити цей мій будиночок на місце, де він завжди і був. Подивіться, друзі, тепер тут будинку одного немає. Так, це виглядає неймовірно. Неймовірно дивно, скажімо так.
Ну що, кавун, тепер ти задоволений?
Звичайно, тому що тепер мій будинок знаходиться на своєму місці. Тепер в будь-який момент я можу зайти сюди поспати, або, наприклад, там за комп'ютером посидіти. Але, селяни, питання в мене є. До речі, воно таке головне. А що ми будемо робити з цими усіма будинками? Подивіться, скільки їх тут ще залишилося. Якщо їх тут було сімдесят два, зараз сімдесят один. сімдесят один будинок, ви уявляєте собі? Навіщо нам тут сімдесят один будинок ще?
А якщо в гості хтось приїде, людям буде де залишитися.
Та в нас гості бувають дуже-дуже рідко. І тим паче такої кількості гостей точно не буде.
Ну а що їх тоді зносити чи що?
А ось відповідь на це запитання, друзі, ви напишіть у коментарях, що нам зробити з цими будинками. В нас цілий сімдесят один будинок, що з ними робити, я особисто не знаю. Можемо знести, можемо кудись перенести, можемо ще щось, продати їх комусь, тому обов'язково напишіть у коментарях, що нам з ними зробити.
Ой, де можемо їх взірвати?
Ну ти цей поки що не квапся, подивимося, що е, глядачі напишуть у коментарях, а потім вже вирішимо. Ну і до речі, друзі, натискайте зараз на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати нас разом з селянами. Ну а з вами був я, Кавун, до нових зустрічей!